Е, Товариство, хочу вам сказати, от е, знову запитати зараз якраз е, думку Макса. Е, Багато хто, е, з ким я спілкувався, е, теж не судіть думати, ну, щоб ви не думали, що з ким я геть спілкуюся, але е, багато хто думає, що от якщо ти письменник, то ти так от взяв, відкрив ноутбук, написав книжку, зберіг вордівський файл, відправив, і все, вона пішла у світ. Насправді над книжкою працює велика кількість людей разом з тобою. Е, Хто входить в твою команду, що це за люди і який процент роботи, якщо брати від ста відсотків, виконують вони над книжкою, про що навіть люди не догадуються.
Ну, ну, по-перше, є рідери, це люди, які вич... От я перша чернетка, най-найперша. От є рідери, це обмежене коло людей, яким я довіряю, чию думку я ціную, але які не є там близькими друзями, тобто, що вони не бояться мені сказати, що вони про це...
Не заангажовані.
Про це... Так, тобто вони скажуть, що Кідрук, це лайно, це треба переписувати, і я починаю.
Це дружина.
Оце то, що три зірочки ставили, так?
Так, до речі, та, дружина це, з цього починає, вона перша серед цих рідерів. От, е, е, після того, очевидно, що коли вже є, от, тобто ти врахував зауваження рідерів, готуєш другу чернетку. Друга чернетка вже йде до редакторки. Вона це все, ну, ні, до професійної
До мами.
Іди на роботу нормально, ти!
літературної редакторки. От. Іде до професійної редакторки. Після неї цей текст йде до коректорки або навіть до двох коректорок. Ну, е, і паралельно над цим працює ще верстальниця. Потім це все йде в друкарню, його видають, ну і далі вже потім за це беруться
Я, я перепрошую, я,
Та...
маркетологи і так далі.
я, я сьогодні дізнався, що коректор то не оця біла хуйня, яку замальовують, а є окрема така спці-, ціла спеціальність.
А я...
Ні, на нашому рівні,
А я...
Для мене це було відкриття
Чекай, чекай, чекай,
на нашому рівні це
сьогодні.
чекай.
коректор.
Розумієш, ти от насправді, тобто, ми, ну, ми ж, хто не знає, ми з дружиною відкрили своє видавництво, і тепер, ну, не лише для моїх текстів, але й для інших, але е, Бородатий Тамарин.
А як воно називається?
От, і, е, та, підписуйтесь в соцмережах. Але мова не про те, мова про те, що ми, ми, ну, тепер робимо все, що раніше робили видавець, ми тепер робимо самі. І от, от ми тут лахаємо з коректорів, так? Але от, як ти думаєш, скільки е, середньоринкова ціна за там коректуру от такої тексту на кшталт, не редагування, а саме коректуру?
А що входить в поняття коректура? Тобі кажуть, господи, що ти написав?
Вони, тобто, ні, це, ні, тобто коректура – це ті, хто перевіряють орф, е, пунктуаційні орфографічні помилки, тобто лише там
Чи, чи ще щось?
Ого.
літери пропущені, там і кома, там тире, ну, тобто от такого плану.
Ну, я думаю, що десь точно, певно, що в тисячу доларів ти, певно, попав.
П'ять.
Е, більше, більше.
Більше?
П'ять тисяч доларів за триста сторінок.
Ну, окей, не п'ять, дивись, не п'ять, окей, не п'ять, але, типу, ну, тобто це може бути, е, ну, окей, між цією сумою, між тисячою і, і п'ять. Тобто, це, тобто, дивись, хороший, розумієш?
Блін, було прикольно, якби...
Деоланос.
Дивись, хороший коректор, типу, це, ну, е, бо очевидно, що є коректори не дуже хороші. Це насправді не, не типу,
Ці ріденькі такі, що видно букви знизу трошки.
Блін, це, а насправді, а це е, є якісь певні такі спеціальні е, групи, що ти думаєш, от якщо я в того коректора робив, то це, типу, це статусно, а якщо в того, то, ну,
Ну, нема такого, але ти це розумієш просто за, за, за ціною
угу.
За результат,
замовлення.
Ну,
а, за ціною.
А, і, очевидно, результат.
коли людина е, апострофи пропускає, все, все.
О, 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 ти правильно, дивись, ти правильно сказав, типу, я, типу, так, ти просто, я, я знову ж таки, це не зовсім, я не буду називати, згадувати е, назви видавництв.
Ну, хірові коректори.
Типу, але ти, про, ти іноді береш текст, і ти розумієш, що от на, на коректорі дуже сильно е, зекономили. Це одразу відчувається, ну, коли ти...
Хірові коректори зміст книжки міняють.
Ні, вони просто, типу,
Це, це
Просто пару,
не допрацьовують, ні.
приказка така.
Ти просто...
просто пару слів замальовано.
Я тільки що, <laughs> я тільки що зрозумів, що твої книжки відправляються на Кідрук.
Точно! А чого так не назвали, до речі, своє видавництво?
Це клас!
Кідрук!
Це ж охеренно! Це ж охеренно.
Ай,
Ні-ні,
А, я скажу
блядь.
я підтримую, давай це далі.
чому. Ні, я скажу чому. Тому що ми насправді, тобто, щоб, ну, ми одразу розуміли, що е, е, Бородатий Тамарин це має бути окремим брендом. Тобто це не має бути видавництвом Макса Кідрука. Що так, ми видали першу книжку мою там, і, очевидно, зараз Надійна корова, але за, за кошти з цієї книжки, за прибутки, ми зараз ведемо кілька проєктів, про один з яких про анонсів ви вже мали чути в соцмережах моїх. Ось, е, ну так, це е, наукпоп, це е, мемуари астронавта, полковника Майка Маллина, який мають назву «Верхи на шатлі», обурливі історії астронавта космічного, астронавта космічного човника.
Ти можеш сказати, до речі.
Це дуже класна книжка, яку ми вже готуємо до, ну, до видання. От, і, та, мене збили, що, що про що я взагалі говорив, та?
Про, вроді би, про... Е,
Чого не м- м- Кідрук?
А, да.
<laughs> Цитую.
Тобто, що ми, ну, тобто ми, от, тобто, очевидно, що зараз я підтягую свою аудиторію для того, щоб вони купляли е, книжки Тамарина. Але взагалом ідея наша така, щоб ми чітко розділили ці два бренди, і видавництво буде саме по собі, і воно видаватиме і генеруватиме круті тексти безвідносно до моїх, до, до моєї писанини. І тому ми дуже чітко дали це розуміло, що там не має бути ніде, тобто, ну, вони зараз, ми зараз видали мій текст, так? Але поза тим ніде не має бути, що це видавництво Макса Кідрука. Це окрема сутність, і вона по, безвідносно до існування мене як автора ство-, видаватиме круті книжки.